Уявіть, сидите ви, нікого не чіпаєте, і тут бах, вам прилітає реклама. Купи антимагніт і плати за світло в п'ять разів менше. А ти такий, це що, ноу-хау, зелена енергія, антигравітація? Пам'ятаєш, як у школі казали, фізика – це складно. Але що, як фізика може допомогти зекономити? І не просто економити, а обдурити сам лічильник. Принаймні, так обіцяє олх, ТікТок і троюрідний кум з гаражем. В центрі сьогоднішньої уваги антимагніти на лічильники. Це не реклама, будь ласка, не біжіть купувати. Ідемо в глибини онлайн-базару. Там справжній хаос дивних пристроїв. Ось кілька реальних прикладів. Антимагніт із супернеодимом працює через бетонну стіну. Антимагнітний блокатор для нових лічильників. сто відсотків ефект. Космічний гель на основі графену. Абсорбує поле. Часто це просто неодимовий магніт за сто гривень, загорнутий у фольгу і віру у диво. Іноді навіть із порадами: покладіть на лічильник вночі, щоб система не помітила. Або покладіть під подушку і покружіться навколо себе десять разів. Окей, останнє це так, порада від мене. Щоб зрозуміти аферу, треба розібратись у фізиці. Раніше в нас були індукційні лічильники, вони мали алюмінієвий диск, який обертався, і що швидше він крутився, то більше ти платив. Магніт впливав на диск, і він крутився повільніше. Але в дві тисячі двадцятих ці диски як бажання купити собі снікерси в минулому. Хоча снікерси іноді бажання купити є. Сучасні лічильники цифрові, там нема чого крутити. Зараз на руках у споживачів три типи лічильників. Індукційні, старі ті самі з диском, електронні, з екранчиком і кнопками, і смарт-лічильники, які ще й в інтернеті сидять і меми відправляють. Фішка, сучасні лічильники мають датчики магнітного впливу. Вони запам'ятовують, що на них лізли з магнітом. Навіть якщо ви його зняли, є пломба, і вона червоніє від магнітного поля. І тут сюрприз! Протокол, фотопорушення, штраф від сімнадцяти до вісімдесяти тисяч гривень і іноді кримінал, особливо якщо комерційне приміщення. Іноді ще повертають спожиті кіловати заднім числом за три роки, а це вже не просто платіжка, це міні-іпотека. Підозріло, правда? олх і інші соцмережі – все в рекламі, але хто їх продає? Розслідування показують, це часто ті ж самі люди, що торгують фільтрами на газ, інтернет-антенами з банок з-під пива, наклейками для зросту доходу. Часто продавець зникає наступного дня або каже «та я тільки пересилаю», а потім ге ге ве пе. Не питайте, звідки я то знаю, просто знаю. Тому що дорого, тому що ми шукаємо легкі шляхи, тому що звучить так, ніби нарешті хтось знайшов лазівку. Але є різниця між лайфхаком і порушенням закону. Є реальні речі, які працюють. Нічний тариф. Так, він існує. З двадцять третьої до сьомої ранку електроенергія в два рази дешевша. Тому пралка, бойлер, посудомийка – все це можна вмикати вночі. Ще й спати під білий шум пралки безцінно. Не треба вмикати в Ютубі звуки природи десять годин. Окей, не найсмішніше, але якщо твій холодильник старший за тебе, він, скоріш за все, жер електрику, як принтер в офісі. Техніка з маркуванням А плюс плюс економить до п'ятдесяти відсотків більше енергії, ніж стара.
Утеплення квартири. Стіни, вікна, батареї – усе, що не утеплено, працює на вулицю. Утеплена квартира – менше витрат на обігрів узимку та охолодження влітку. лед лампи світять так само, а жруть у вісім-десять разів менше. Сонячні панелі або станції на даху. Це не магія, це математика, закон і трошки розуму. Ми довго досліджували цей феномен, шукали науковців, перевіряли лічильники, вивчали олх і дійшли висновку. Так, існує антимагніт, який дійсно знижує твої витрати. Він коштує нуль гривень, його ніхто не заблокує і він не залишає слідів. Це вимкнений бойлер, коли ти поїхав на вихідні.